Фонотека сучасних українських воєнних пісень поповнилася ще однією композицією. Чуйну і атмосферну пісню «На схід» створили десантник з вісімдесятої десантно-штурмової бригади Богдан Ковальчин та вокаліст групи «Мері» Віктор Винник.
Не вставай, мала, а я поїду на схід зустрічати ранок.
Для бійця АТО ця пісня – алегоричне відтворення почуттів фронтового братерства, емоція, що об'єднує людей, які згадують свої бойові будні у цивільному житті. Поетичні символи у пісні мають свої географічні відповідники.
В тексті пісні є слова там «по той бік щастя ти жива, по цей бік чорно-білий спокій». Це десь, напевно, воно виникло якраз із того моменту, що я певний час провів якраз в місті щастя, Луганська ТЕС. От, і десь оце щастя, воно, воно там це не зовсім щастя, хоча щастя не називається, так? От, і воно десь відбувається в текстах, в пісні.
Ця пісня стане восьмим синглом у проєкті «Пісні війни», в рамках якого бійці АТО виконують свої пісні разом із зірками вітчизняної естради.
Наші пісні можна почути на десятках радіостанцій, зокрема, пісні щоденно крутяться на Армія еф ем, на Радіо Рокс, на Радіо двадцять чотири. Десятки регіональних телеканалів покажуть наші кліпи, якщо можна так сказати. Тут ми дуже вдячні за допомогу у сприянні ексклюзивними кадрами з зони АТО, а також з різних навчальних процесів у Центральній телерадіостудії Міністерства оборони, які щоразу є такими, скажімо так, відеоспівтворцями нашого проекту. Неодноразово чули, чула такі відгуки, що наші пісні собі бійці ставлять на рінгтони, зокрема пісню «Дорога на схід».
Співвиконавець пісні Віктор Винник вважає за честь працювати в проєкті разом із тими, хто пройшов пекло війни. Музикант вважає, що пісні сьогодні стають важливим ідеологічним інструментом, навіть зброєю у протистоянні агресору.
Три роки війни, і суспільство стомилось, суспільство вже ладне на, на багато речей закрити очі. Тобто це треба розуміти, люди, вони мають ресурс, мають якісь є границі. І в мене таке враження, що хочуть, щоб цей ресурс був використаний, і щоб ми просто не звертали на це увагу, щоб війна, вона в собі була там, а ми живемо собі тут. І зрештою це в великій мірі так і стається, і це страшно, це неправильно. І такі проекти, і інші проекти такі, вони привернуть увагу ще раз і, і нагадають про те, що не можна забути ніяк, про те, що в країні у нас війна і кожного дня гинуть наші люди.
Проект «Пісні війни» вже набув великої популярності, тож цього року до Дня української армії організатори збираються випустити повноцінний диск. Олексій Мазурін, Олександр Візгін, Мар'яна Маркевич, Військове телебачення.